Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу і розкажу про нові секретні бункери, які дають дуже круту зброю і екзотичну зброю. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну так ось, як бачите, в мене є прикольний скінчик, щоб мочити цих букашек. Погнали! Я вирішив полетіти на Demon's Domain, бо, дивіться, щоб відкрити бункер, треба мати мінімум А-ранг. А щоб мати А-ранг, треба вбити дуже і дуже багато цих букашек. Ну, або ж їхню маму, тобто королеву їхню, або ще когось. Коротше, треба знищити. Щоб призвати королеву, треба знищити ці жовті капсулки, або ж будиночки цих жуків, або ж самих жуків, без різниці. Коротше, просто знищуємо всіх. Я вирішив на кірку посадити цих жуків, але, як бачите, вони якось чи то ухиляються, чи що. Тому в мене важко виходило, ну, типу, вбивати їх кіркою. Коли я знищив одну жовту капсулу, то з'явилось дуже багато жуків. Я так розумію, з цього будиночку, в якому вони живуть. Але я вам раджу, якщо у вас ціль просто зібрати міфічну пушку, то можете знищити ці будиночки їхні, де вони живуть. Але якщо у вас ціль апнути ранг, то краще не знищити ці будиночки, почекайте, поки звідти вийде дуже багато цих букашек, ви їх повбиваєте, апніть ранг, а вже потім доапайте ранг тим, що вб'єте їхній будиночок. Як бачите, я знайшов жовту капсулку, в ньому був легендарний сундук. Як на мене, це було прикольно, але біля мене було дуже багато цих букашек. Я не знаю, звідки вони взялись, але звідкись взялись. Я їх всіх вбив, потім вбив ще одного. І, коротше, як бачите, королева вже скоро заспавниться, тільки треба трошки піднажати. Коли я знищив цю жовту капсулку, половина ХП у цієї таблички просто зменшилось. Чому? Бо я відкрив легендарну скриню в жовтій сфері. Потім я добиваю ще середнього жука по розмірам, він вмирає, до речі, він може повзти під землею, тому це теж проблемка. І з нього падає, як бачите, ну не його рука, а просто рука зброя, якою можна знищувати орди цих букашек, бо вона б'є splash damage. Далі, як бачите, я починаю знищувати ось цей великий камінь, де живуть ці букашки, з якого якраз вони і вилуплюються, бо він дуже небезпечний. І коли я його знищив, то з'явилось дуже багато жуків. А як бачите, зразу з'явилась і їхня мама, тобто королева їхня. Королева жуків. Ось так вона виглядає, вона не може ходити, але вона може стріляти по вам. Ще у неї є проблемне місце, це її шия. Тобто, коли ви б'єте об її шию, то ви наносите їй подвійний урон. Ще вона, як бачите, може так падати і наносити вам гігантський урон цим. Плюс вона може вас жрати. Далі, як бачите, знайшов карточку з Б-рівнем. Просто бачите, є такі моменти, що з неба падають такі ресурси. Далі, як бачите, вона до когось відвернулась, я зрозумів, що тут є противник. Це був якийсь бот, тому я його дуже легко вбиваю з моїх перчаток, які, бачите, б'ють сплешем. Королева може міняти своє місце, вона просто заповзає під землю, і потім все одно вона з'являється в центрі, просто трошки в іншому місці. Як бачите, я починаю стріляти по її шиї.
Беру свою перчатку, заряджаю її на максимум, просто по ній стріляю. Як бачите, чим сильніше ви зарядите свою перчатку, тим більше буде урон. Потім вона просто, як бачите, кричить і падає. З неї випадає міфічна зброя, потім медальйон і патрончики, і, звичайно, що хіл легендарний, просто який можна випити і хілитись. Як бачите, в мене вже був рівень А, але я все одно трошки вирішив попушитись ще. Я вбиваю середнього жука, ну точніше, майже його вбиваю, в нього залишилось там просто, ну, міні-міні-міні хп. Як бачите, я все-таки його зміг добити, він кричить і все-таки падає. До речі, з цим медальйоном, який мені випав, я можу робити подвійні стрибки. З цього жука середнього мені випала епічна перчатка, тобто раніше мені випадала суперрідкісна, а тепер епічна, тому, в принципі, прикольно, мені таке подобається. Як бачите, далі я вбиваю цих жуків, просто спамлю по них і відкриваю ще один легендарний сундук. Як бачите, з нього випадає непоганий лут, навіть випадає непоганий дробаш, який я забираю. Зараз дивіться, я можу робити double стрибки, і я можу робити їх аж 3 за одну цілу стаміну. І це, я думаю, імба. Це найкращий медальйон. Як бачите, я дійшов до бункеру, і тут треба проскануватися і показати, що у тебе реально level А. І потім бункер почне відкриватися, але відкривається він дуже довго. І, до речі, це теж видає звук, тому інші люди, які є близько до цієї точки, вони можуть почути, що відкривається бункер, і приїхати до вас. Тому будьте обережні. Тут, як бачите, є просто скриня, і головне — це екзотичний предмет, який лежить ось тут, і його можна безкоштовно забрати. Поки що платити за нього не треба. І дивіться, наприклад, мені випала екзотична зброя OXR. Тобто в мене є міфічна така пушка, тепер мені випала ще екзотична така пушка. Взагалі, може ще випасти double помпа, тобто помпа, яку можна міняти в слотах, і вона буде стріляти. Це імба насправді. Далі ж там є оця оранжева slurp бочка, яку можна використовувати непогано, з інших сезонів, типу екзотики є теж, тому я думаю, це прикольно. Як бачите, ще тут є дуже багато золота, яке можна забрати, якісь роботи, які тут розмовляють або сидять, потім скриня OXR, тобто якийсь лут прикольний, далі ще легендарні скрині з хілом, наприклад, гранатометом, який я забрав зразу, бо гранатомет це набагато краще, ніж оця рука цих букашок. Потім, як бачите, собі просто ходжу, бачу знаки цих OXR, тобто, що ми маємо знищити жуків, тут дуже багато різних бочок, якісь штуки, потім якісь комп'ютери, карта показана і багато предметів, щоб знищувати цих букашок, ну, жуків. Як бачите, потім я чую, що до мене якась машина їде, ну, мені, в принципі, не сильно є якась різниця. Як бачите, трохи ще залутую, тобто я використовую слюрбочки, я собі ходжу і бачу цю машину. Я починаю по ній стріляти, вона мене збиває, я далі по ній стріляю, потім виходить з неї ця дівка, я починаю їхати, вона сідає до мене в машину, починає по мені стріляти, точніше по своїй машині. Я беру гранатомет і починаю втікати. В гранатометі є 3 патрони, тому мені було легше від неї втікти, але вона все одно йде за мною. Але по дорозі на неї напав хтось ще, потім вона використовує jump pad, і до мене йде ще якась дівка на сірій машині, така, з таким самим же скіном.
Як бачите, я знову втікаю гранатометом. Перезаряджаю гранатомет, щоб знову можна було втікти. В мене 12 патронів взагалі. За мною до сих пір їде машина. Я пробую теж втікти. Вона розуміє, куди я поїхав, ну, куди я полетів, і йде за мною. Я просто вже офігіваю від цього, типу, мені вже трохи починає бісити. Я сідаю в машину, вона стріляє по своїй же машині, машина прям максимально розломана. Я, як бачите, собі далі їду, втікаючи від неї. Там хтось стріляється і, походу, вбив цю дівку, тобто дівка вбила дівку. Ну, я собі доїжджаю до цього луту, встаю з машини, забираю цей міфічний дробаш з одної з королев, іду вниз, лутаю якусь штучку з неба, типу airdrop, просто собі хілюсь, іду знову в бункер, тут бачу когось чувачка, починаю по ньому стріляти з дробашем, наношу йому гігантський урон, при цьому у мене перезарядка, я перезаряджаюсь, він по мене дуже сильно пробиває, я по ньому стріляю, добиваю його, але бачу ще одного чувачка, який з'являється, чи дівчина, не знаю. Я і стріляю під себе гранатометом, просто втікаю звідти. Я розумію, що, ну, мені треба захилитись. Я відхилюсь поки що трошки, так, знаєте, ну, трошки. Перезаряджаюсь повністю і вирішую напасти до цього чувачка. Я добиваю його, це, напевно, був бот, бо він взагалі нічого не робив. Але, як бачите, я, ну, був дуже обережним, тому я від нього втік перед цим. В цього минулого чувачка був мініган. До речі, мініган — це дуже імбова штука проти різних жуків. Але насправді це фігня проти людей, бо вона, ну, там дуже неконтрольована. Тут, як бачите, ще є такі, типу, не знаю, контейнери, які працюють як полювання на цих жуків. Як бачите, далі на мене йде машина. Я собі просто хилюсь, вона мене збиває. Я сідаю в неї, від'їжджаю звідти, він все одно по мені стріляє. Ну, мені те що, в принципі, я собі просто спокійно звідси їду. Я їду, хоча вона мене дуже сильно принесла, ну, чи він, чи вона, зі скіном цієї дівчини. Далі, як бачите, я хилюсь. Хилюсь, хилюсь, хилюсь. Цей чувак там сидить до сих пір, він за мною не йде чомусь. Мені було стало цікаво, чому. Я не розумію, де він, але потім у мене була інтуїція, що він там до сих пір сидить, бо, ну, якось дивно це все виглядає насправді. І як бачите, він реально тут. Я беру свій дробаш, починаю по ньому стріляти, він по мені стріляє. Я наношу йому гігантський урон, він по мені наносить гігантський урон, але все-таки я його зміг вбити. Тобто, бачите, він полював на мене завжди, але вбив його саме я. Далі, як бачите, дофіга лута, тому я вам так скажу, якщо ви відкриваєте бункер в центрі карти, то вам, ну, майже нереально вижити там буде, там просто дофіга людей в центрі хочуть відкрити бункер. Як бачите, далі я хилюсь. На мене нападають жуки, бо я на локації там, де королева живе. Ну, жила, як мінімум. Як бачите, на мене нападає ще якийсь чувак. Це, напевно, якийсь бот, бо він стріляє так собі, погано. Тут ще йде якась машина з якимось чувачком, типу залізною людиною, щось типу того. Я сідаю в його машину, починаю їхати звідси. Але я розумію, що якось так собі я їду. Коротше, я Вриваюсь в камінь, підривається машина, я просто хочу втікти звідси. У мене майже є класний лут, я, звісно, міг втікти звідси, але мені треба був хіл. Коротше, я зробив помилку, що я залишився тут. Ну, але, як бачите, вже як є. Тобто, я бачите, насиляю цю залізну людину, вона не сильно відлітає від мене. Коротше, я розумію, що мені скоро буде кінець. Тут ще й жуки повзуть, коротше, я просто <laughs> роблю, що я знаю. Далі, як бачите, відкриваю скриньки, тут є хіл все-таки якийсь, але на мене нападає залізна людина і все-таки мене добиває з мінігана. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.